82-річна пані Катерина – переселенка з Маріуполя. Звідти виїхала в травні та вже близько півроку живе в Дніпрі. Сьогодні разом з працівниками місцевої бібліотеки, центру «Я Маріуполь» та переселенцями пише радіодиктант національної єдності.
Приїхала в Маріуполь по призначенню з інституту, саме з інституту будівельного. І зрозуміла, що далі пішла тільки російська мова. Мої діти теж інколи, того що земляками як зустрінусь, щось скажу на українській мові. Мама нічого не розуміє. Скажи, що ти сказала. Обов'язково перевіряла свою письменність на українській мові.
В Маріуполі жінка писала всеукраїнський диктант 5 років поспіль. Почала, коли вийшла на пенсію. На перевірку свої роботи ніколи не відправляла.
Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Цьогоріч пише текст авторки Ірини Цілик, української письменниці та режисерки. Диктує народна артистка України Ада Роговцева.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Цей текст пройняв до сліз, каже кураторка з культури гуманітарного хабу «Я Маріуполь» Людмила Остапенко.
Мою увагу привернуло те, що речення були досить довгі, і там було дуже багато різних знаків, які треба було розставляти. Мені він не здався дуже складним, але я гадаю, що тема, яка була обрана, була дуже близька і є дуже близькою для багатьох українців. Вона так мені теж до душі припала, бо я переселенка з міста Маріуполя. І якраз я згадала теж про свій дім, про все те, що нам довелося пережити. Тобто затронув такі, знаєте, найпотаємніші наші душевні нотки.
Приєдналися до радіодиктанту і переселенці з Луганщини. Писали всі разом в шелтері. 10-річний Артем Крилов з Кремінної вперше.
Мені захотілося попробувати. Це все український праздник. Не то, що складне, а то, що великий. Бистро писати не встигаєш.
Разом з переселенцями писали і поліцейські з Луганщини. Вони беруть участь у написанні радіодиктанту щороку. Сьогодні не стали зраджувати своїм традиціям, перебуваючи не вдома.
Сьогодні ми хотіли долучити до цієї традиції ще й шелтер наших переселенців, які тут мешкають. Диктант був дуже в тему для наших переселенців, для нашого шелтеру і справді такий дуже живий та емоційний.
В учасників є доба, аби відправити свій текст на перевірку. Роботу можна сфотографувати та надіслати на електронну адресу Українського радіо або відправити поштою до Києва не пізніше 11 години 10 листопада. Завтра текст радіодиктанту буде оприлюднений на сайтах Українського радіо та Суспільного. Анастасія Галасюк, Владислав Уколов, Михайло Мораль, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.